Всім привіт, з вами Діма. І сьогодні це обзор маски Майнкрафт. Ось такої. Витягаємо саме перше. Це от така от штука. Тут типу намальовано, що можна виграти. Фу, футболку можна виграти за 112 гривень. Нічого собі. Можна Майнкрафт сундучок, доміно Майнкрафт, тетради Майнкрафт якісь, часы Майнкрафт, чашки Майнкрафт, коврик Майнкрафт і постель Майнкрафт. Постель Майнкрафт за 30 гривень, а футболка за 112. Не знаю. Ладно, давайте перейдемо. Ну, тут вже показано, що вирізати, то я вже ножниці приготував. Так, витягаємо маску. Йоханий. Дивіться, маска. Алмазні блоки. Маска ще й. Ну там було купляти маску. Дивіться, це друга частина того. Зошит зомбі. Круто. А ну, наскільки. Тут напише, на скільки сторінок. Я тут такого кріпер, такого зошит. Ой, ну, отакого зомбі, отакого кріпер. Прикольно. Клеїм тут, здається, йо, на багато сторінок в клітинку. Тут що таке? Тут голова Стіва, верх Стіва і низ Стіва. Ні, та, це низ Стіва і ще один бік Стіва. Окей. Давайте воно склеїть. А, склеїть. Склеїть. Блін, то мені ще й клей треба. Ой, йоханий. Склеїть. Склеїть. Здається, це буде нелегко. Знаєте що, давайте зроблю, бо це буде дуже довго. Давайте ліпше я перемотаю відео, щоб це довго не було. Ну, давайте. Тут я ще вирізав такі алмазні блоки, тут у мене їх вже мільйони. О, останній закручую. Але все-таки ж круто, що зошит попався. Навіть неожиданно, але зошит попався. Я ще голову не зробив, не бійтесь. Ще перемотка відео буде. Я вже тут десь 2 години сижу, думаю, як її скласти.